Розділ 16. Сутичка. Борінсон скакав, віддаляючись від Торхолік, повністю заглибившись у свої думки, і міркував він не про майбутню битву, а про Мірім, жінку, з якою заручився в Банісфері. 2 дні тому він доправив її сестрами і матір'ю додому, сподіваючись, що там до них не доберуться головорізи Радшахтена, які нишпорили по всій країні. Міріма сприйняла напад спокійно, не втрачаючи присутності духу. Саме така дружина потрібна воїну. Провівши наодинці з цією жінкою всього кілька годин, Борінсон якимось дивним чином примудрився глибоко і беззастережно закохатися. Почуття, як то кажуть, захопили його з головою. І справа була не тільки в її красі, якій він, тим не менш, віддавав належне. Йому подобалося в ній все. Розсудливість і хитрість, спритна натура, неприховане бажання, що спалахувало в чарівних очах, коли вони пліч-опліч їхали на ферму, де жила її мати. Обернувши голову із удавано простакуватим виразом в темних очах, посміхаючись йому, вона запитала: «Сер Борінсон, ви ж, мабуть, володієте дарами життєстійкості?» «Їх у мене 10», – похвалився він. Міріма дещо підняла темну брову. «Цікаво. Кажуть, що воїн, який володіє високою життєстійкістю, ніколи не помре від бойових ран. Але мені також доводилося чути, ніби під час шлюбної ночі в ліжку він нерідко здатний і на інші звитяги. Це правда?» Борінсон не знав, що й сказати. Йому ніколи навіть не снилося, що така чудова жінка стане відверто розпитувати його про те, наскільки він хороший у ліжку. Перш ніж він спромігся видавити з себе відповідь, вона сказала: «Мені подобається, як ви червонієте. Вам це личить». Тут він зовсім залився рум'янцем і був невимовно радий, коли вона відвернулася. Борінсон не раз намагався уявити собі, як це буде, коли він зрештою закохається. Але те, що з ним відбувалося зараз, не було схоже ні на що. Адже він не якийсь ошалілий від місячного світла молоденький бичок, своїм муканням закликаючи вночі телицю. Його почуття було справжнім, це відчуття пронизувало його до самого мозку кісток. До нього дійшло, що він закохався ще дорогою до короля Ордіна, коли він мчав, щоб попередити того про підготовку вторгнення. Борінсон мчав щодуху і в якийсь момент побачив на узбіччі дороги трьох дуже милих дівчат, які збирали ягоди. Одна з них грайливо посміхнулася йому. Однак він тоді повністю занурився у свої думки про Міріму і тільки проскакавши близько 10 миль, усвідомив, що не посміхнувся у відповідь. Немов якесь марення. Зараз дорогою до замку Сільвареста він сказав собі: чим швидше закінчиться ця війна, тим швидше я зможу повернутися до неї, і вигнав думки про Міріму з голови.
Ще досить далеко від замку загін Борінсона почав натрапляти на розвідників Радшахтена, які нишпорили вздовж дороги групами по 5-10 чоловік. Його лицарі з числа найспритніших із задоволенням вбивали їх, в той час як сам Борінсон обмірковував план нападу на нелюдей. Неподалік від замку він зупинився на березі річки Вай і відкрив флакон з туманом, який дав йому король Ордін, і ледве втримав його, коли вміст флакона почав люто вириватися назовні. Відкриваючи флакон над водою, Борінсон тим самим подвоював кількість туману, яку отримав би в інших умовах, тому він спорожнив флакон тільки навпіл. І все ж, коли туман, що віяв морем, розтікся по невеликих долинах навколо замку Сільвереста, і Борінсон відчув на губах смак солі, він не втримався від думок про дім. Уявив, як це буде, коли він відвезе Міріму до своєї нової садиби, Друвері Марч. Він добре знав цю садибу, затишне місце з чудовим каміном у спальні господарів. Змусивши себе викинути з голови ці думки, Борінсон наказав стрільцям приготувати луки і поскакав по ранковому лісі. Через 5 хвилин його лицарі злякали нелюдей, що спали на деревах. Полетіли стріли. Нелюди падали з дерев, немов чорні плоди, одні мертві, інші з вереском кидаючись до замку. Люди Борінсона з криками поскакали далі, женучи перед собою нелюдей, всю цю величезну масу темного хутра, оголених іклів і червоних очей, що палали страхом і люттю. Під час бою Борінсон зазвичай сміявся, як йому розповідали, хоча сам він майже ніколи цього не помічав. Така реакція виробилася у нього ще в юності, коли Сквайр Пол мав звичку бити його. Цей хлопець був старший і завжди сміявся, розважаючись таким чином. Коли Борінсон підріс і навчився давати здачі, він перейняв і цю звичку сміятися під час бійки. Деяких супротивників вона лякала, інших лише ще більше злила, але в усіх випадках працювала на нього, змушуючи тих, хто протистояв йому, робити помилки і допомагаючи приятелям підняти дух. Незабаром Борінсон опинився в самому центрі рівнини, в густому тумані, оточений дюжиною нелюдей, які люто шипіли і ревіли. Він щосили працював бойовим молотом, відбиваючи удари щитом, в той час як його кінь кусав і лягав нападників. Борінсон так захопився, ритмічно піднімаючи і опускаючи молот, що не помічав нічого навколо, і страшенно здивувався, коли ліворуч від нього крізь туман пронеслася величезна стіна полум'я. Він закричав на коня, змушуючи його кинутися навтюки, рятувати своє життя. Це був могутній жеребець, здатний обігнати вітер. Але потім стіна полум'я змінила напрямок, одночасно викидаючи в усі боки вогняні язики, ніби це була не сліпа стихія, а якийсь живий монстр, який норовив дістатися до кожного з них.
Нелюди відчули наближення власної смерті, і один з них смикнув Борінсона за ногу, намагаючись стягнути з коня. Гинути то вже разом, ось як напевно розсудила ця тварюка. Замахнувшись на неї молотом, він раптом усвідомив, що і сам може загинути, так і не доставивши Радшахтену повідомлення короля Ордіна. Ткнувши молотом в обличчя верещачої тварини і відкинувши її геть, Борінсон з усією можливою швидкістю помчав крізь туман, закликаючи своїх людей слідувати за собою. Вогонь не відставав, немов щупальця, які прагнули схопити і розірвати. Потім Борінсон опинився під деревами. Діставшись до дубів, вогонь повівся так, ніби завагався, ніби не був упевнений, але потім все ж накинувся на великий дуб і, здавалося, забув про Борінсона. Вслід за Борінсоном під захист лісу вирвалося не більше півдюжини його людей, але то там, то тут було видно й інших, які скакали крізь туман, рятуючись від полум'я. Кілька довгих хвилин Борінсон просто чекав, поки зберуться всі, кому вдалося вціліти. Тут серед дерев він відчував себе в безпеці. Листя вкривало його, наче плащ, гілки захищали від стріл і пазурів, стіна дерев перегороджувала шлях полум'ю. Долиною прокотився громоподібний крик. Це Радшахтен погрожував смертю дому Ордін. Борінсон не зрозумів чому, але сам факт того, що лорд Вовк у такій люті, запаморочив йому голову. Борінсон нетерпляче подув бойовий ріг, скликаючи своїх людей. Минуло ще кілька хвилин, і з усіх долин, що оточували замок Сільвереста, до нього зібралося 400 чоловік. Деякі розповідали про те, що бачили на схід від замку фраут велетнів. За словами інших, нелюди зараз намагалися втекти з поля бою, прямуючи до воріт замку. Не всім це вдавалося. Деяких воїни заганяли під дерева і там добивали. Ще одна група людей Борінсона знищувала коней Радшахтена. Загалом битва набула якогось божевільного характеру, втратила фокус, і Борінсон навіть подумав, що, можливо, йому не слід було накривати поле битви туманом. Обдумуючи, що робити далі, він розумів, що найбезпечніше залишитися під деревами, добиваючи останніх нелюдей, але спокуса була занадто велика. «Повертаємося», – наказав він. «Поскачемо зі сходу на захід перед замком. Списоносці, вперед на випадок, якщо ми зустрінемо велетнів. Лучники з боків, щоб відбивати напади нелюдей». Повітря було сповнене диму від палаючих ланів і дерев на схилах пагорбів. Лицарі ордіна вишикувалися в шеренгу і між деревами поскакали в бік ланів на сході. У Борінсона не було списа, і він обійняв місце в центрі загону, майже в авангарді, щоб мати можливість керувати діями своїх людей.
Незабаром у тумані зліва з'явилися неясні обриси велетня, схожого на величезний кошлатий пагорб. Двоє списоносців відокремилися від решти і напали на звіра. Поранений монстр завив, змахнув величезною пазуристою лапою, збив коня з ніг, немов цуценя, і перекусив одного з воїнів навпіл своїми жахливими щелепами. Борінсон не став затримуватися на місці цієї сутички, просто відправив кількох лучників добити монстра. Неподалік крізь туман повільно пройшли ще два велетні, а слідом за ними нелюди, які вочевидь зібралися з духом. 20 лицарів відразу поскакали в їх бік. Серце Борінсона забилося, немов молот. Один з велетнів люто заревів, скликаючи інших. З'явилася величезна орда велетнів і нелюдей, темні рухомі пагорби і ціле море списоносців позаду них. Потужні горлянки монстрів одночасно вигукували переможний клич. Серце Борінсона майже зупинилося. В оточенні натовпом цих тварюк рухалися сотні солдатів з латунними щитами. Здіймаючись над усіма ними і піднявши над головою величезний молот, чудово як сонце, воїн в чорній вороненій кольчузі і шоломі з білими совиними пір'ями викрикував бойовий клич голосом, вкраденим у тисячі людей. «Куанзая!» Побачивши цю людину, озброєну і одягнену як король, серце Борінсона затремтіло від жаху. Шолом Радшахтена був піднятий, відкриваючи на огляд обличчя найпрекрасніше, яке Борінсон коли-небудь бачив. Приголомшлива сила голосу цього володаря рун змусила його коня захитатися. Звук бойового кличу позбавив тварину будь-якого розуму, і кінь ніяк не міг вирішити, чи відступити, чи звернути вбік. Борінсон закричав на нього, змушуючи рухатися вперед, але, схоже, голос Радшахтена приголомшив коня, і той втратив можливість чути звичні звуки. Впершись, кінь перестав слухатися, поудів і ледь не огризався на Борінсона, але врешті-решт тому все ж вдалося повернути його в бік ворога. Через деякий час вони опинилися в самому епіцентрі битви. Списоносці Борінсона, майже загубившись серед ворогів, люто атакували велетнів. Лучники обсипали противника градом стріл, а в цей час сам Борінсон пробивався до Радшахтена. Кінь явно не бажав наближатися до цієї людини і, навпаки, дуже хотів опинитися якнайдалі від нього. Він звернув ліворуч, і раптом Борінсон опинився з усіх боків оточений велетнями. Якраз у цей момент Радшахтен промчав повз, з нелюдською швидкістю піднімаючи і опускаючи бойовий молот і залишаючи за собою кривавий слід у гущі нападників. Несподівано, з'явившись з туману і розмахуючи величезною палицею, прямо на Борінсона вискочив велетень. Борінсон ухилився від удару, пронісся повз велетня і потрапив прямо в купу нелюдей, які засвистіли і заричали, задоволені тим, що мають можливість із скопом накинутися на самотнього воїна.
Кілька велетнів протопали повз, туди, де найзапекліше буяла битва. Десь позаду один з лейтенантів Борінсона подув бойовий ріг, закликаючи побратимів до відступу. Борючись за своє життя, Борінсон люто запрацював молотом і щитом.